Що, панство, зараз ми вас запрошуємо у гастрономічну мандрівку до країни тюльпанів, велосипедів, сиру і легалайзу. Це...
Техас. Там нема такого сценарію. Там написано велосипедів і сиру.
Де?
Все, Нідерланди.
Де? Хто? Ну, добре, Нідерланди, нехай буде так. Боже, який зануда, це просто таке. Сьогодні ми приготуємо культовий, культовий місцевий сніданок, який називається «Голландська крихітка». То є млинець, як ранкове сонце над Амстердамом. Золотистий, теплий, заряджає на продуктивний тиждень. Але будьте обережні, тому що цей сніданок то є добряча доза дофаміну. Тож ви захочете готувати його знову і знову.
Ой, Боже, як ти ожив після фрази про Амстердам? Як перетворити голландську крихітку на суперпоживний сніданок для справжніх чоловіків? Яку м'ясну начинку варто додати, щоб страва була не тільки ефектною, але й ситною? Як приготувати легендарний соус голландез всього за п'ять хвилин, а у нас більше й нема, тому що ми в прямому ефірі. І як зварити ідеальне яйце пашот з першого разу? Якщо не вийде, то не, то не приготувати.
О, то вибачте.
Рецепти і кулінарні лайфхаки знає шеф-кондитерка і шоколатьє Іванна Куницька. Запрошуємо пані Іванну на нашу кухню. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я не знаю, як це буде голландською доброго ранку.
В них дуже, в них дуже така класна мова. Е, кажи, хай буде так.
Guten Morgen.
Кажи, кажи, що робити і що ми, які нам треба інгредієнти, значить.
Guten Morgen, можна і так. Що робимо?
Дивіться, для крихітки нам
Голландська крихітка.
Так.
потрібні а, яйця, борошно, молоко і а, вершкове масло.
Є.
Для голландезу нам потрібні а, жовтки, лимонний сік, вершкове масло, трошки водички і яйце пашот, потрібна вода і яйце.
Угу. Так, і трошки оцту, так?
Ugh.
І можна трошки.
Можна трошки, добре.
Все супер. Роздавайте завдання. Давайте я з яйцем пашот розберу.
Роздавайте задачі, будемо щось робити. Давай.
Я
А, давай.
Про щось.
ніколи не робив, якщо чесно.
Так. А...
А, ну все, супер. <laughs>
Ми
Добре.
Мені таке подобається.
проанонсували, що вийде з першого разу.
А, тоді ви робите голландез, а я тоді замішую млинець.
Я буду так, так. Без проблем.
А, супер.
Значить, ми робимо жовточки, так? Весь лимонний сік оцей заливати сюди?
Ну, я думаю, що можна трошки менше.
Можна трошки менше. Давайте тоді до нього потім трошки пізніше. <laughs> Значить, йдемо. Значить, нам ми беремо масло, правильно? Масло скільки?
Е, ні, ми е, додаємо у жовтки лимонний сік, все ж таки.
Лимонний сік.
Робимо трошки емульсію. А, достатньо, можна трошки ще водички додати.
Ага, достатньо.
Ми додаємо водичку, щоб воно не розслоїлося.
Водички.
Ну, все супер.
Так, добре.
Е, змішуємо, так.
І пішли. Погнали. Так.
Що у нас там з яйцем?
Ви знаєте, це мій улюблений соус.
Так, це що це? Це правильно?
Найулюбленіший. Просто він такий. Це як зробити так, щоб без жодного, без жодного молока отримати вершковість? Це просто вау.
Значить так, яйце пашот. Колись ми робили вже, по-моєму, там спочатку треба оцет додати, правильно?
Е.
Дивіться, можна додати оцет, але якщо у вас свіжі яйця, то може вийти і без оцту.
Але я знаю, що є лайфхак, треба їх із холодильника, щоб вони прям холодні були.
Так, вважається, що так
Чого це?
А дай виделку, мене бабуся по-іншому вчила.
буде краще. А, тоді у вас білок не буде так, знаєте, оце роз, розмішуватися такими штучками, коротше, він буде більш щільний.
Ага. Е, я людина з таким трошки розладом, тому я коли починаю шукати інформацію, я підом, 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 пішов, пішов, пішов і дізнався, що виявляється, є звичайний оцет нормальний, а є оце, пам'ятаєте, в дитинстві називався він столовий оцет.
Так. Так.
Може і зараз є, але він такий, типу, дешевший.
Так.
Виявляється, його роблять з нафтопродуктів.
Та ну, не гони.
Серйозно.
Ну,
А всі казали, що нафта, нафта, то є такий безвідходний продукт. Бачите, навіть оцет роблять.
Ні, це, оце, наприклад, це природне бродіння, як Що то там яблучний, ще щось.
Е? Так.
Але ви, ви з нафта про це правда?
То, сім, то сімдесят шостий бензин. Там
Івана, це правда, що столовий оцет з нафти?
Ну, дивіться, треба завжди а, читати те, що у вас написано. Якщо є якісь синтетичні сполуки, то так, це дійсно а, ма- ма- має такий вміст е, нафтопродуктів.
Угу.
Тому,
Прикинь.
А я перепрошую, я просто вже рука трохи болить. Скільки того калапуцька? Довго ще?
Ще так само, плюс двадцять.
ну, я думаю, що е, <laughs> вже годі.
Пам'ятаєш, тебе вчили?
Да, добре. Що сюди далі додаємо?
Але у вас дуже гарно виходить.
Масло? Чи що?
Ні, ми масло додаємо вже в кінці.
Вже коли туди.
А, так, а, дивіться, у вас дуже кипить там, а, дуже
Так. У нас дуже тут кипить.
А що мені з цим робити, як воно кипить?
кипить. Ні-ні, е, з яйцем все в порядку.
Включаю. А, що, дивіться, я зробив вороночку, правильно?
Вообще просто ідеально. Ну,
І, і по центру туди закидати це.
можна прям так, м, прям активніше зробити вороночку і вливаємо саме у воронку.
Ще більше. У воронку.
Так, тут ясно. А сюди ми що, заливаємо це?
Так. Оце заливаємо так.
Боже, я вже переживаю.
І, і беремо вінчик, а не ложечку.
Повільно чи прям булькнуть?
А не ложечку. Хай Бог милий, зараз зроблю омлет, я тобі говорю.
Про- Ви просто його весь час помішуєте.
Весь час помішую. А, піць.
Боже, я так люблю, коли чоловіки готують.
А, всі так кажуть.
Хас, хас.
<laughs> Ну, все, в принципі, в цілому, старий.
О, все, супер! Дивись, як у тебе гарно виходить.
Чи ти... А, а, а можна, а можна оце зробити блендером замість того, щоб оце...
Ну, диви.
Як добре, що сьогодні снідаєш ти?
Ем, ну,
Не получилось.
<laughs>
взагалі-то можна, але, звичайно, що вручну це завжди буде смачніше.
Е.
Боже, диви.
Так, ладно, воно там щось кипить.
Так, дивіться, у мене так.
Салька перка.
Е, нам треба дві хвилини для пашота. Хтось...
Е, я б вже виймав, бо воно все одно не вийшло.
<laughs>
Дайте я гляну.
А ну гляньте. Воно щось це.
Тримайте.
Та отлично.
Зробіть по новій.
Отлично.
Та, конечно.
Та піде, старий, посипем зараз якимось
Ща.
Ви, ви, ще, ви ще й психолог.
чилі-пепером та й буде. <laughs>
Просто підказуєте, скільки людині.
Дві секундочки, зараз буде, будемо виймати, да.
А, дві секундочки отак. Все, супер. Слухайте, так, давайте нагадаємо, що сьогодні ми готуємо традиційний е, легендарний голландський сніданок.
Ага.
Звідки назва Гол- голландська крихітка?
Можна вже знімати.
Можна вже знімати.
Да? Знімай.
Погодь.
Звідки походить назва голландська крихітка?
Хватай.
Що вона крихітка якась стала?
Ой, вибач.
А, взагалі, вона до Голландії практично не має ніякого відношення, прям з бані його знімайте.
Прям з бані знімаємо.
Давай, знімай з бані.
Да, він був е, винайдений у а, С Ш А десь на початку двадцятого століття.
Ага.
А, взагалі це був такий печений млинець е, німецький, і,
А.
Угу.
ну, але американці, ви ж розумієте, вони сказали Deutsch, Dutch, коротше, назвали вони його Dutch. І
Нью-Йорк теж новий Амстердам, якщо що.
Да, да.
<laughs> так, і е, вони робили дуже маленькі порції, тому називали його Baby. Так вийшов Dutch Baby.
Угу.
А, крихітка.
Класно.
То це, коротше, Dutch Baby, голландська дитина. О, ми готуємо голландську дитину сьогодні на сніданок.
Нащо такі назви придумувати? Нащо? Як хот-дог, як всі думали, що...
Скабєєва, Соловйов, увага.
<laughs>
Так. Е,
Так, хлопці.
Хорош. Що з тим?
Що, все? Що нам робити?
Ой, ну, ю...
Що?
<laughs> восхитительний.
Все, супер получилось?
Я просто вчора робив.
А, да?
<laughs> Ні, просто він трошки загустий, але ми можемо додати трошки водички і буде
Так, добре.
Все, ми це виключаємо.
щастя.
Так, добре. Тепер що?
Так, дивіться.
Боже, скільки процесів.
У нас пательня повинна бути гарячою.
Слухайте, але насправді.
А що? Ну давайте ви сюди ставайте. На пательню це все поставимо.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, хлопці. Вона у нас у духовці, все в порядку.
А.
Да.
А,
<laughs>
<laughs>
отака така історія.
А це кіпіш, кіпіш відставить. Так, так, у нас вона повинна бути дуже гарячою.
Так, добре.
Ага.
Так.
А потім ми виливаємо наш млинець.
Так.
І, і, в- і в сковорідці туди?
І прямо так. І в чому прикол?
Ага.
В тому, що вам не треба.
А давайте ми вже дістанемо те, що в нас є.
Прикольно.
Да, вам не треба його перегортати, перевертати, слідкувати.
До, а, а є, а є якась?
Ви його поставили і забули про нього.
І забули, наскільки, щоб отаке вийшло?
Да.
Е, на скільки часу і на скільки градусів?
двадцять хвилин.
двадцять хвилин, сто вісімдесят, двісті...
двісті двадцять.
двісті двадцять градусів на двадцять хвилин. Так. І потім у вас...
Головне, дивіться, головне не забути витягнути пластик, бо ваш млинець буде пахнути нефайно.
Це так.
Коротше, виходить отака красотень.
<laughs> А, уай!
Подивися, нічого сі.
Так, добре.
Клас.
Тепер на цю красотень кладемо ось це.
Оцю красотень.
Що, як далі?
Е, я що думаю, давайте зробимо такий м, варіант з хамоном.
Так, давайте.
Ага.
Так, я думаю, що це буде дуже смачно.
Е, це прошуто чи хамон, чи що це таке?
Хамон, прошуто, як вам буде, що ви більш е, вам смакує?
Я люблю навіть не прошуто, а пршут. Якщо хтось був в балканських країнах, Чорногорія, Хорватія, ну це типу їх, їхній, він просто з димком робиться, прямо в диму.
М-м. Так, прикольно.
А ви знаєте, що в Україні є шовдарь?
Так.
І це теж...
І це, це наш аналог прошуто, і це, я
А, прикольно.
Де італійці тільки не
вважаю...
Це точно, це точно.
відпочивали.
Це племена атрусків називається.
А я же, а я же питаю чорногорця, кажу, прошут, це типа прошуто? Він каже, ні.
М.
Я кажу, ну назва навіть прошуто і прошут. Він каже, ні.
Та, та. Та. Чуєте?
Ми в цю оригінально.
А якби ми хотіли то зробити на сковорідці, нам би вийшло? Отако тут мається на увазі, на, на комфорті, як кажуть, ні?
Ні, хлопці, не вийшло.
Не вийшло б, ні?
Ні.
Не вийшло, да?
Тільки, значить, перед тим, якщо нема духовки, купіть духовку.
Е, так. Угу.
<laughs>
Все, значить так, яєчко. Давайте, у нас є е, отаке яєчко.
Да.
Гарне.
Прям яке хтось готував до нас. <laughs> Якийсь чарівний фей.
Прикольно, диви.
Ага. Так.
Так.
Гарно.
Вау, прикол. А, тепер що, соус у нас ще лише?
Ну, давайте трошечки додамо водички.
Чуєте, давайте, поки ми то все зараз гарно робимо, то я вам трошки нагадаю, що ми робимо. Ми, значить, робимо сніданок, який називається «Голландська крихітка».
А дайте мені цей
Угу.
І для того візьміть зараз, будь ласка, свої блокнотики, ручки і запишіть собі, що вам треба. Вам треба всього-навсього п'ять інгредієнтів, то є яйця, молоко, борошно, вершкове масло, ну і дрібочка солі. І от е, ми, значить, зараз додаємо туди, Женя, ми вже додали, я перепрошую, ми вже все додали, всю начинку.
Да.
В нас сьогодні тут яйця пашот, прошуто, шпинат, ну і поливаємо ми то всю смакоту голландєзом. Чесно, я вам чесно кажу, то є мій улюблений соус, тому що він теж п'ять, прикиньте, тому що там жовтки, вода, лимонний сік, вершкове масло і теж сіль.
А скільки інгредієнтів треба, щоб приготувати? Так.
Все, в принципі.
Але то все перемішувати, прям сильно-сильно перемішувати.
Постійно, так. То треба Мати руку набиту. <laughs>
Так, ну що, ми його зверху поливаємо чи будемо просто його
Е.
Макати?
макати?
А, це все готове вже?
Можна і так.
Так. О, так давайте тоді як це сервіруємо.
А, дивіться, яка красота.
Супер. А я, в мене ще є один рекорд. Е, можна зараз ми е, п- почитаємо ще один рекорд. Значить так, найбільший в світі е, прошуто, це я точно знаю, е, створив е, е, хорват, до речі.
Так. Угу.
Е, вот, звали його Анте Рельянович. Ось в Хорватії дев'ять років тому. Значить, цей прошуто, нога величезна, свиняча, важила двадцять два з половиною кілограми. І це в чотири рази більше норми.
Божечки.
До речі, гігантський прошуто був створений в результаті ретельного лікування і сушіння протягом трьох років.
Боже. Мені подобається, що ти е, в цьому контексті сказав, скільки, в скільки разів більше норми. Тобто хтось чотири.
Чотири.
Тобто хтось поняв, що є норма. Прошу.
Ну да.
<laughs> Так, а дивіться, я можу взагалі це зробити як піцу.
А що, ще раз, як, як його, як його макати треба сюди?
Так, так, воно так десь і.
Що з ним робити?
А де мені. А можна. Знаєш що?
А, зверху ложечку візьми.
Давай ложечку мені отаку візьму. О.
Опа. Ай, ну-ну-ну-ну-ну.
М.
Опа, опа.
Ну, виглядає, наче нічого.
Диви. Скажіть. Ви можете теж попробувати, ви не стидайтеся.
Та ти такий, ні, ну, нормально ми такі.
Да-да.
От вам це во все. Що, одно?
Ти що, будеш кричати на балкон в кінці випуску?
Я буду кричати на балкон. Чекай.
Візьми собі тарілочку.
<laughs>
А, ну, куштуй, кажи. Ні, я не можу.
Зараз, секунду. <laughs>
В мене, в мене робота, я працюю ротом, як і хас.
М. М.
Ну, а.
М.
Сніданок, який відмінно бореться з голодом і дарує відчуття гастрономічного щастя.
М.
Млинець, який називається Dutch Baby або голландська крихітка, сьогодні, при...
М.
та що там навчила? Приготувала за нас <laughs> шеф-кондитерка і шоколатьє Іванна Куницька.
<laughs>
Дякуємо за смачний сніданок, корисні кулінарні лайфхаки. Хас, скажи дякую людині.
Це дуже смачно, це дуже смачно. Дякую. Дякую, це дуже смачно.
Дякую вам, смачного.
М.